Вітаю вас, малята! Ну що ж, ми знову з вами разом на занятті з фізичної культури. І до нас вже нарешті завітала зима. Ну що ж, потрібно трішки нам зігрітися.
Подивіться, подивіться всі ліворуч у цей час. Два пінгвіни вже танцюють новорічний викрутас. Закрутили крила джигу, залоскоче хвостик сніг, ніжки розгойдали кригу і летить яскравий сміх. Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху! Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху! Подивіться, подивіться всі праворуч у цей час. Два пінгвіни не спиняють новорічний викрутас. Закрутили крила джигу, залоскоче хвостик сніг. Ніжки розгойдали кригу і летить яскравий сміх. Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху! Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху! Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху! Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху!
Молодці, малята! Малята, сьогодні ми з вами трішки пострибаємо. Ось у мене лежить ось такий канат. Нам потрібно стати до нього боком, ручки на поясі і будемо його перестрибувати. Раз, розвертаємось. Два. Раз. Два. Раз. Два. І таким чином повертаємось. Оп.
Оп. Так. Не забуваємо, коли стрибаємо, приземляємось на рівні ніжки, е, згинаючи колінця. І так приземляємось м'якесенько, щоб не боліли наші п'яточки. Ну що ж, спробуйте. Ну що ж, а зараз повторимо з вами вправу з м'ячем. Підкидання м'яча вгору і ловіння його, а потім відбивання від підлогу і знову ловіння його. Перша вправа – підкинути, спіймати. Підкинути, спіймати. Слідкуйте за м'ячиком. І коли ловите, не притискайте його. А зараз трішки ускладнимо. Потрібно вище підкинути і намагатися плеснути у долоньки. Ось таким чином. А тепер будемо вдаряти м'ячика і намагатися його спіймати. Сильно вдаряємо, і він до нас повертається. А тепер плеснемо в долоньки. Ну що ж, малята, спробуйте, будь ласка. Ну що ж, і наостанок з вами зіграємо в гру, яка називається «Гра зі сніжками». Ось у мене в руці дві сніжки. Приготувалися і пограємо.
Ми зі сніжками танцюєм, бо настав зимовий час. Ми швиденько так танцюєм, щоб не змерзли ніжки в нас. Ми додолу покладемо сніжки білі та пухкі, та й побігаєм навколо, як сніжиноньки легкі. Покружляємо тихенько, ми зі сніжками вгорі. Ой, так гарно їх ліпити дітям взимку у дворі.
А тепер за спину треба наші сніжки заховать. Потім кинемо до неба, хай летять вони летять.
Дякую, малята, вам за увагу. На все добре. Пока-пока.